Так, невеличкий обзор по 25. Хто там каже, що погано, хороше, нічого ні за кого казати не будемо. Ми працюємо 10 років з цією плиткою виробника Еко. У нас вона пролежала також з 2014 року, тільки в цьому році ми її зняли. Скільки? 10 років вийшло. Такий обзорчик. 27,84 квадратних метра йде на піддоні. Піддон 1,20 м на 80, 29 рядочків. Рядки складені шапка к шапці, між шапками проложка. Щоб не було потертостей. Ось така бруківочка. Кажуть, що вона дуже скаче по висоті. От вам дивіться, піддон стоїть от ровно тут. І дивіться, який ровний піддон зверху. Це свідчить тому, що сама плитка не скаче по висоті. Я вам покажу іншу плитку, яка в мене на складі стоїть. Там 8 рядів плитки і різниця в 1,5 сантиметру. Вверху отакий горбуль просто. Тут, бачите, тому я і кажу, що ця плитка, ми знаємо, що за виробник, як вона себе веде, і тому пропонуємо такі от рішення, у кого там під дверми не проходить і там більше 3 см не можна покласти, то кладуть отаку плиточку, бруківочку. Є на неї гарантія від виробника. Тому кому потрібна іменно така бруківочка, будь ласка, телефони в профілі, набирайте.